Доброго дня! Сьогодні ми в черговий раз поговоримо про кампанію декларування доходів громадян, отриманих у 2023 році. З 1 січня стартувала дана кампанія декларування, і враховуючи ту ситуацію, яка у нас є в державі, на сьогоднішній день самостійне декларування та сплата податків є дуже актуальним, так як податок на доходи фізичних осіб є основним бюджетоформуючим податком, в тому числі для територіальних громад, на території яких проживають громадяни, і, відповідно, територіальні громади отримують доходи для свого розвитку. Також це дає можливість для підтримки наших Збройних сил, що є на сьогоднішній день основним питанням, я думаю, кожного громадянина України. Щодо кампанії 2024 року. Відмінність цієї кампанії полягає в тому, що змінено форму декларації про майновий стан і доходи. З 1 січня введено в дію форму декларації, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 28 серпня 2023 року номер 467. Основні зміни цієї декларації – це те, що суб'єкти господарювання, фізичні особи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, окремо визначають мінімальне податкове зобов'язання в разі, якщо у них є у власності чи в користуванні землі сільськогосподарського призначення. Окремий додаток заповнюється від основної суми доходів. Крім того, в декларації змінився додаток F3. Це додаток щодо отримання громадянами податкової знижки. Відповідно, так само є певні зміни до самого додатку. Щодо порядку подання декларації. Щодо порядку подання декларацій, то, відповідно, декларація подається фізичними особами-підприємцями, крім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, та тими фізичними громадянами до 1 травня року наступного за звітним, тобто за 2023 рік, підприємці на загальній системі оподаткування і суб'єкти господарювання, які займаються незалежною професійною діяльністю, та громадяни подають декларацію до 1 травня поточного року. Якщо останній день декларації припадає на вихідний або святковий день, то відповідно до пункту 49.20 статті 49 Податкового кодексу граничним терміном подання декларації вважається день, який настає за вихідним або святковим.
Крім того, хочу звернути увагу для тих громадян, які отримують доходи за кордоном. В разі, якщо на момент подання граничного терміну подання декларації такі громадяни не мають документів, які підтверджують їхню сплату податку на доходи фізичних осіб в тій чи іншій країні перебування, де вони працювали і відповідно сплачували такі податки, такі громадяни зобов'язані подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою лист про продовження терміну подання декларації до 31 грудня, тому що в ряді країн терміни звітності щодо ПДФО є пізніше, ніж 1 травня за попередній рік. Тому такі громадяни звертаються, ще раз нагадую, до контролюючого органу за місцем своєї реєстрації з заявою про те, що термін подання декларації про майновий стан і доходи продовжити до 31 грудня в зв'язку з необхідністю отримання підтверджуючих документів. Також фізичні особи-підприємці, крім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, повинні подати декларацію протягом 20 календарних днів з моменту припинення своєї підприємницької діяльності. Тобто після внесення подання заяви до Центру надання адміністративних послуг про припинення підприємницької діяльності. Резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, термін подання декларації не пізніше, ніж за 60 календарних днів до переїзду або виїзду. І фізичні особи, які мають право на податкову знижку, останній день подання декларації 31 грудня поточного року. Хочу також нагадати, що терміни отримання податкової знижки не переносяться на наступний рік. Тобто в 2024 році громадяни, платники податку на доходи фізичних осіб, отримують податкову знижку лише за 2023 рік. Як можна подати декларацію? Платник обирає сам способи подання декларації. Особисто до контролюючого органу або через уповноважену особу, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, але не пізніше за 5 календарних днів до граничного строку подання декларації. Ми радимо всім платникам скористатися електронним кабінетом при поданні декларації, маючи Кваліфікований електронний підпис або хмарний підпис платник за допомогою електронного кабінету платника на сайті ДПС України має можливість, не виходячи з дому, подати таку декларацію і, відповідно, копію тих документів, якщо йому потрібно подавати такі документи, якщо він хоче скористатись правом на податкові знижки, і така декларація буде прийнята, оброблена і перевірена. Щодо подання декларації у режимі електронний кабінет. Використання цього сервісу має ряд переваг в зв'язку з тим, що він скорочує час і витрати при поданні податкової декларації. Не потрібно відвідувати контролюючий орган. Мінімізує помилки при заповненні податкової декларації. Надає можливість, як я вже говорила, подати копії первинних документів як додаток до декларації в режимі онлайн. На сайті ДПС України є такий сервіс, як передзаповнення декларації. Тобто громадян не можуть скористатись таким сервісом, заповнити декларацію, тим більше з тих баз, які є ДПС України, підтягнеться вся інформація, тобто дані про платника, його реєстраційний номер, місце реєстрації, суми доходів фактично отриманих, які є в базі ДПС України, і це дає можливість відповідно скоротити час на заповнення декларації. Крім того, декларація автоматично перевіряється. В разі, якщо ви неправильно заповнили той чи інший розділ, в декларації буде світитися віконечко, що у вас помилка в такому-то рядку чи в такому-то рядку, і ви маєте право, можливість зразу перевірити свою декларацію і, відповідно, відправити таку декларацію без помилок, виправивши ті помилки, на які вам вкаже цей сервіс. Відповідно, випадки, за яких платник податків зобов'язаний самостійно обчислити суму податку, що підлягає сплаті до бюджету за результатами звітного податкового року. Це такі випадки. Декларація подається обов'язково в разі, якщо громадяни отримують окремий вид доходів, що не підлягали оподаткуванню при виплаті, але вони не звільнені від оподаткування. Сюди ми можемо віднести нецільову благодійну допомогу, яку можуть громадяни отримувати від декількох податкових агентів. У 2022 році сума такої нецільової матеріальної допомоги була, яка не оподатковувалась при виплаті, це 3470 гривень. В разі, якщо фізична особа отримала таку матеріальну допомогу від двох чи більше податкових агентів, Вона повинна таку суму задекларувати і суму перевищення від 3470 гривень відповідно оподаткувати податком на доходи фізичних осіб та військовим збором 1,5%. Так само зобов'язані подати декларацію ті громадяни, які отримували іноземні доходи. Я вже говорила, в разі, якщо відсутнє підтвердження сплати податку, а в нас з більшістю країн є підписаний договір про усунення подвійного оподаткування, тобто якщо податки сплачені за кордоном, у нас їх сплачувати другий раз не потрібно, але будуть легалізовані ваші доходи. Також отримання доходів не від податкових агентів, від фізичних осіб, громадян, резидентів чи нерезидентів. Крім того, декларацію також повинні подати суб'єкти господарювання, ті, які здійснюють незалежну професійну діяльність, платники податку резиденти, які виїжджають, як я вже говорила, за кордон на постійне місце проживання або за кордоном не пізніше, ніж за 60 календарних днів, це є одною з умов, коли такі громадяни виїжджають. Так само, якщо іноземці, які за результатами звітного року набули статус резидента України, повинні відобразити доходи з джерелом їх походження в Україні та іноземні доходи, відповідно заповнити та подати декларацію. В яких випадках декларація вважається поданою і вона не подається? Декларація не подається в разі, якщо доходи, які згідно норм Податкового кодексу не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податків, доходи, які отримані у вигляді об'єктів спадщини чи подарунків від членів сім'ї першого-другого ступеня споріднення, які оподатковуються за нульовою ставкою, доходи, які були оподатковані при нотаріальному посвідченні договорів, тобто це може бути продаж рухомого, нерухомого майна через нотаріуса, і доходи, виключно які отримали громадяни незалежно від виду таких нарахованих виплачених доходів, які підлягали оподаткуванню.
Це коли громадяни мають право не подавати таку декларацію. Тобто це ті доходи, які оподатковані при виплаті, ті доходи, які оподатковані і сплачено відповідно ПДФО при нотаріальному посвідченні, доходи у вигляді об'єктів спадщини, подарунків від членів сім'ї першого, другого ступеня споріднення. Хочу ще звернути увагу платників податків, що отримати відомості про доходи для заповнення декларації можна так само за допомогою електронного кабінету платника податків або за допомогою такого сервісу від Державної податкової служби, як «Моя податкова», який можна завантажити на свій смартфон і, відповідно, отримати довідку про доходи можна при наявності кваліфікованого електронного підпису або хмарного підпису. Довідка сформується і вам прийде повідомлення на телефон, де будуть вказані всі доходи, які ви отримували. Відповідно, ця довідка буде вам для подання декларації в разі, якщо треба подати обов'язково, якщо є доходи, які не оподатковані, або для податкової знижки. Так само можна отримати таку послугу через електронний кабінет у розділі «Послуги». Є там банер такий «Довідка про отримані доходи». Така довідка буде сформована і так само буде направлена вам в електронний кабінет в розділ «Вхідні документи», де ви можете її передивитися, роздрукувати і використовувати її при потребі. Так само хочу звернути вашу увагу, що крім обов'язкового декларування і сплати податку на доходи фізичних осіб, платники податків мають змогу повернути певну частину сплаченого податку на доходи фізичних осіб. В разі, якщо вони понесли певні витрати, які передбачені пунктом 3 статті 166. Відповідно, такі громадяни подають декларацію про майновий стан і доходи до 31 грудня, це в разі, якщо немає підстав для обов'язкового подання декларації, тобто граничний термін для обов'язкового подання декларації сплати ПДФО – це у нас 1 травня. Ті громадяни, які тільки хочуть скористатися податковою знижкою, наголошую, тільки за попередній рік. За ті роки, за які ви не скористались, наприклад, за 22 рік, у 24 році вже скористатися податковою знижкою не можна.
Крім декларації, такі громадяни подають договора, в яких вказано ті чи інші види послуги чи товари, які вони отримали, витрати по яких підлягають для податкової знижки, відповідні копії квитанцій чи розрахункових документів, де вказано сплачена сума, копія паспорта ідентифікаційного коду і в разі, якщо це за навчання дітей чи членів сім'ї першого ступеня споріднення, відповідно свідоцтво про народження дитини чи паспорт дитини. Якщо у громадянина немає реєстраційного номеру облікової картки платника податків, такий громадянин робить ксерокопію сторінки паспорта, де є відмітка Державної податкової служби про те, що такий платник податків офіційно повідомив податковий орган, і, відповідно, він внесений до реєстру фізичних осіб, які відмовились від реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Такі громадяни заповнюють декларацію, подають додаток F3 до декларації, роблять розрахунок і вказують в самій декларації рахунок, на який вони хочуть, щоб повернули кошти протягом 60 днів. Після камеральної перевірки такої декларації податковий орган повертає кошти громадянам на цей рахунок. Але хочу вам нагадати, які у нас види податкової знижки є. Основний вид податкової знижки у нас – це знижка за навчання. У нас більшість наших платників подають декларації саме по цій знижці. Відповідно, це будівництво, придбання житла за іпотечним кредитом, відшкодовуються тільки відсотки по кредиту. Так само це страхування в недержавних пенсійних і страхових фондах, переобладнання автомобілів на альтернативні види палива. Для внутрішньо переміщених осіб у нас є податкова знижка на оренду, за оренду житла такими внутрішньо переміщеними особами, якщо договір офіційно заключений, відповідно є документи на сплату, така сума включається для податкової знижки. Репродуктивні технології, витрати по всиновленню дитини. Це той перелік витрат, який можна включити до податкової знижки. Ще раз наголошую, це стаття 166, пункт 3 Податкового кодексу України. Будь ласка, не забувайте подавати декларацію ті, хто зобов'язаний її подати, та ті, хто мають право на податкову знижку, так само граничний термін 31 грудня. Дякую.